Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Погодка в нас сьогодні така доволі зимова, ну, але радості вона нам не приносить. Трішки радіє Віруська, ну, яка знімає мене, тому що вона із патрончиком бігає, в неї дитинство. Дякуючи нашим ще хлопцям, тут вона має можливість жити, так сказати, в тишині, ну, не повній, але в неї є трошки дитинство. Так що вона радіє цьому снігу. Ми, звісно, не радіємо, тому що розуміємо, що приходять холоди і нашим захисникам все хуже і хуже. Ну, але ми все будемо робити, поки є в нас така можливість, ми будемо далі продовжувати. Тим коментаторам, які мені вчора там писали, хватить скиглити, я ніколи не скиглив і не збираюся скиглити. Ту роботу, яку ми робили, ми робимо. Ще в нас є час, не знаю скільки там, до понеділка. Сьогодні у нас чи п'ятниця сьогодні? Четвер? П'ятниця, да, я вже в днях попутався і хотів би відзвітуватися. Так що, друзі, дякуючи вам. Машинка, яку ми брали в кредит для виконання бойових завдань на підстраховку на Курський напрямок Kia Sorento, в якій гавкнув мотор, вона вже на даний момент у нас на ходу, зараз вже дерчить, заведена, зараз поїду на ній, прокатаюся, з'їжджу до Володі у Коржі, візьму сім'я для нашої каштанки, нарешті прийшла, тому що життя продовжується і треба парувати, треба далі розвиватися, тобто працювати. Хтось, кому, як там кажуть, на всякого долю, як казала моя бабуся, комусь да буде. В 41-шу бригаду машинка також вже поремонтована. От, вже задні колеса ми перезули, на жаль, немає ще таких самих колес, не було напередок. Зараз тільки що подзвонив Віталію, замовили. І ця машинка також вже буде на ходу. Ця машинка також у нас готова. І у нас ще є, пішли, Віруха, покажемо, що у нас там є. У нас є ще пару-тройку машин. Хто там говорить, хватить там ухилятися. Ну, дав би Бог ухилятися от так. Так що лафети наші теж на базі. Вчора приїхав 79-й хлопчина, Женьок брав, пригнав машинку, що знаходиться вона в хлопців у Вадима Волошина на СТО. Вони нам ремонтували Kia Sorento, я їм дякую. Мотор ми придбали в Переяславі за 2000 доларів з навісним. Дякую, розборка Переяслів. Дали нам машину, ми все перекинули і відремонтували. І вони зараз ремонтують Женіну машину 79-ту бригаду. Взяли в нас за те, що зняли старий мотор, розібрали йому гайки, потім зняли з Kia Sorento все, ну, з однієї переставили на іншу, 15 тисяч гривень. В деяких фірмах така робота знять, поставить коштує 25 тисяч гривень. Ну, а в деяких навіть більше. А тут, виходить, два рази знімали мотор і раз ставили. Також у нас прибула така тачка. О, це Toyota Land Cruiser, це 20-го року машина, шестирядний дизель.
Є проблеми. Зараз, дякуючи Сергію Василенку, який також зараз трохи зайнятий непонятними справами, оприділяємо саму суть питання, тому що на даний момент зараз вже на СТО нема кому працювати, реально не знаєш, куди його загнати і хто в цьому ділі розбереться. Ця машинка у нас фактично на ходу, її вже навіть помили, дякуємо нашій мийці. О, вона вже на ходу. Ну і також ще така машина приїхала. Педжеро, це 72-ї бригади, притягнув її Віктор Їжачок, також будемо ставити на ремонт. Ну а також у нас вже повинна на даний момент зараз виїхати машинка, цей L200 в старому кузові, який ми з вами забирали вночі з Сумського напрямку. Там був кулак дружби, дякуючи Роману і Оксані Ціпко. Так що, друзі, ми продовжуємо працювати. Домашнє господарство ніхто не відміняв. І навіть як би не було там морально тяжко і важко, але хто там не говорив, що я там сховався за волонтерством, я ніколи не ховався, я працював і робив свою роботу так, як мені підказувало серце. І зробили ми немаленьку кількість роботи, і ще цю роботу ми з вами дотягнемо. Також ще одна машина Nissan Navara капіталиться, і ще одна L200 в 72-ю бригаду також капіталиться. Помаленьку, не спіша, все-таки люди донатять, підтримують. Я дякую всім небайдужим. Ну і також за вчорашню посилку, 2 генератори і 10 бензопил, Сергій Мозговий. Дякую йому велике. Бляха, забув, як називається в нього інтернет-магазин, зараз я вам скажу. Ай, просто хотілося б поділитися цією інформацією, можливо, кому потрібні інструменти. Це магазин housework.com.ua. Housework.com.ua. Це я тільки що, ну, тільки вчора <laughs> запитав, чим людина займається. О, так що вони продають електроінструменти і багато цікавого, і вже неодноразово нам допомагали і акумуляторними батареями, і бензопилами, і генераторами, ну а також фінансово. Так що, друзяки, я всім дякую. Дякую за довіру, дякую за перегляд. Телефонує мені Віктор Їжачок, хочу ще узнати конкретно по цій машині, тому що вона не заводиться. Сказали тільки зробити ходову, але вона не заводиться. Сьогодні поставили АКБ і не завели. Так що, друзяки, отаке коротеньке відео. Сніг іде, на дворі холодно, зима наближається, кацапи нас сношають. Ну, але і не тільки кацапи. Так що об'єднуйтеся в команди, підтримуйте наших захисників. І ті, хто кажуть, що вони вже втомилися донати, тому що є багато волонтерів, яким вони не довіряють, об'єднайтеся в команди, самі допомагайте, тому що є багато запитів від хлопців. І ті люди, які більш фігурують, їх видно і їх бачать, то вони безпосередньо, хлопці до них і звертаються. На протязі тільки вчорашнього і сьогоднішнього дня Вже якщо так взяти, то десь в районі 10 повідомлень, спілкувань від хлопців. Ну, на жаль, поки нікому нічого не можу обіцяти, тому що не знаю, що буде завтра. Ну, але це все діло нам треба довести до кінця, і ми його доведемо, і все буде добре, і все буде Україна. Так що об'єднуйтеся, підтримуйте один одного. Слава Україні, героям слава, всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я погнав по сім'я і буду осіміняти нашу каштанку, щоб було в нас поповнення в свинарстві. Так що всім людям дякую за підтримку, за довіру. Працюємо далі. Так що, друзяки, з'їздили з Вірухою воно на кіашки на коржі. Приїхали на шиномонтаж, тут Юрець Анатолій Васильович, пригнали, забрали тачку. От, і все-таки ж ми дивимося, тут на резині Game Over, тільки що бігенько подзвонили на ЕВП шина і замовили 4 колеса на L200 для Васюхи. Так що Васьок там сильно переживав, що його машину не поремонтують. Тут у нас був кулак дружби, ремонтувався мотор. Роман і Оксана Ціпко зробили. Так що тачка вже готова. Ну, ще треба трохи покататися, подивитися. Ну і перезуть стопудов, бо ну, по-іншому ніяк. Ну, а у нас іде сніжок, все чинчинарем, все по красоті. Зараз тулимо додому, паруємо свинку і працюємо далі. Якщо все буде добре, то можливо з неділі на понеділок будемо відганяти цю Kia Sorento в 32-гу бригаду. Ну і якщо перезуємо цю, то наберемо Васюху. Він служив в 72-й, зараз він уже в другій бригаді. Не знаю, в якій точно. Ми забирали цю машину на Сумах вночі, там терміновий був виїзд. Дрюкали нам трохи мізки. Цю машину також ми купували разом з вами, а також Васюха скидав своїх 100 тисяч гривень. Тобто вона нам тоді обходилася 260 стала. Так що, ну от, така тачка ліфтована. Це запаска стоїть, колесо в багажнику. Вже думаю, купимо резину і перезуємо. І таким чином, щоб все було чинчинарем, тому що це не дуже гоже їздити на такій резині. Тобто грубу зимню заказали таку, як АТ, з більшеньким протектором. Ну, я так сказав Віталію, я думаю, що прийшла. Так що магазин Віанор, все працює, хлопці допомагають, ну а ми печемо далі. Так що працюємо. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. На цьому буде точно все. Всім пока-пока. Ну а хлопцям, які переживають, всі машини поремонтуємо, всі передамо. По-любому.